Минають дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, Гуляють хмари, Сонце спить, Нігде не чуть людської мови, Звір тільки виє по селу гризучі трупи. Не ховали, вовків ляхами годували. Аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна, чорну землю сонно розбудила, Уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі же воронок соловей ковгаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай, та й годі. А для кого? Для людей, а люди. Не хотять на його й глянуть, а глянуть, огудять. Треба ков'ю домалювати, освітить пожаром сонця мало, рясту мало, і багато хмари пекла мало. Люде, люден, коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні. Чудні люди, не спинила весна крові, ні злості людської тяжко глянуть, а згадаєм, так було і втроє.